Центр української культури та мистецтва є активним учасником міжнародного культурного співробітництва. Особливо плідною є співпраця з Литовською Республікою. Яскравим прикладом єднання двох народних культур став проект «Литовська національна спадщина. Традиційне мистецтво костюму». Організатори – аташе з питань культури Посольства Литовської Республіки в Україні Дайва Дапшеня, Литовський центр народної культури, Київське товариство литовської культури імені Майроніса та Центр української культури та мистецтва. Вперше за кілька сотень років поєднались традиції литовського та українського народного костюму, декоративно-прикладного мистецтва, музики. Проект представив унікальну виставку литовського чоловічого та жіночого національного вбрання з 5 литовських регіонів. Також протягом 2 днів для всіх бажаючих литовськими майстрами проводились безкоштовні демокласи з вишивки, ткацтва, плетення поясів, плетення з бісеру. Майстри Зіта Банюліте, Йонас Байнорюс, Ірена Феломена Юшкене, Віта Бабичене, Крістіна Лебедь зробили це свято неповторним. Саме вони об'єднали українців із литовцями, навчали численних гостей ткати, вишивати, плести. Особлива увага під час проекту приділялась школярам, які слухали змістовні екскурсії, проведені Дануте Кетуракеене, фахівцем Литовського центру народної культури. А напередодні проекту, 10 жовтня 2013 року, відбулась творча зустріч організаторів проекту з колективом кафедри фольклористики Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Директор Литовського центру народної культури Соулюс Ляуса та експерт з національного костюму, співробітник Литовського центру народної культури Дануте Кетуракеене ділились досвідом проведення мистецьких проєктів на території Литви. Очільник кафедри фольклористики Олена Івановська зі своїми колегами презентувала досягнення української сучасної фольклористики. Зустріч стала початком майбутньої плідної співпраці мистецьких осередків двох країн.